Сьогодні рибки пожаримо в казані. Зараз рибку замаринуємо на пару часиків і будемо жарити. По ходу діла буду знімати. Рибку замаринували, посолили, поперчили, добавили цедру лимона і залили половинкою лимона соком. Поки маринується рибка, підготуємо все остальне. До речі, рибка буде непроста. Рибка буде з томатом. Зараз обшкваримо помідорки, знімемо шкурку, потремо на терочку, зробимо томат. Моркву покришимо і цибульку. А тоді вже будемо обжарювати рибку. Обваляємо в муці і обжаримо до золотистої корочки. Натерли томату, моркву порізали соломкою, цибульку кубиком. Рибка вже замаринувалася. Ідемо розпалюємо багаття і обжарюємо рибу. Друга партія обжарюється. Вийшла така рибка в томаті. На смак як консерва.